В Києві я 2 місяці. Досвід в мене роботи такий. В Каховці в мене був магазин одягу, і я з різними верстами населення, в тому числі і пенсіонерами.
Люди звикли сприймати пенсіонерів як людей, яким потрібна допомога і гречка.
У мене є проблема, що я дуже переживаю за людей, я від цього страдаю, так скажемо.
Взагалі я з міста Донецьк, переїхала у Київ з 2014 року. Я працюю з ВПО з 2015 року. В нас дві громадські організації.
Я погоджуюся, що повага, тобто відноситися до людини на рівних, це завжди працює.
А зараз у мене у подруги благодійний фонд.
Нормально. Да? І отак от стояв і кричав. Я кажу: "Саня, що ти робиш?"
Я хочу навчитись, ну, для мене важлива профілактика самовигорання.
Освіжити навички кризового спілкування.
Хочу підвищити свої комунікаційні навички.
Зрозуміти краще людей з вразливої групи.
Давай потримаємо.
А ти нічого не вмієш. Справедливо?
Ні, бо він складав все.
Що у вас було написано на короні?
Можливо, що мені потрібна допомога чи щось таке.
Тобто Наді занижується самооцінка і його. Все, стоп! Коли стук, дивіться, стук, я це все роблю.
Мені
Я стукаю по столу.
Мне понравилось все. Подача материала, и хотя не все мы успевали, может быть, и что-то приходилось дома просматривать, но общее впечатление было очень позитивным.
Це все частинка управління проектами. Тобто без цього, без управління проектами взагалі нічого не буде. Тобто це основна ланка всього, що може бути. А потім вже це наша емоційність, компетентність і так далі.
Ну, обмін досвідом відбувся, принаймні тому, що, як я наголошувала спочатку, мій досвід спілкування переважно з позитивними пенсіонерами, від яких можна набиратися ресурсу.
Мені потрібно змінювати своє життя.
Мені дуже сподобались ігри.
Хочу, щоб в родині, ну, з дітьми теж.
Дуже сподобалась група, працювати в групі класно. І про думку, я пам'ятаю, що з попереднього тренінгу мені найбільше запам'яталося про толерантність, що я взагалі неправильно уявляв собі цей термін. Я такий думав, боже, я що, нетолерантна людина, виявляється? В якихось моментах, да.
Мені дуже сподобалось, це моє, мабуть.
Це хобі, нове хобі.
Да.
Ми зробили ці тренінги завдяки стипендії, яку мені надали в Європейському Союзі. Чому ми це зробили? Тому що у нас така була ідея створити школу соціального робітника. Багато людей допомагають людям похилого віку. Робота соціального працівника, вона дуже непроста. І є багато людей, які допомагають людям з інвалідністю різного віку і стану.
І з задоволенням запрошую Оксану Пасічник. Не щодня вручаєш сертифікати, хвилюєшся. Да? Да, перший раз. Бачите, перше.
Бачите?
Так.